Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо проходити наступний білет, але перед тим прошу всіх підписатися на канал, тому що більшість людей дивляться відео без підписки. Дуже вам заздалегідь дякую. Переходимо до наступного білета. Перше питання. В якому випадку велосипедистам дозволено рухатися тротуарами і пішохідними доріжками? На велосипеді це дозволено тільки дітям до 7 років. Сподіваюся, це всі знають. Друге питання. На яких транспортних засобах встановлюється такий розпізнавальний знак? Бачимо на знаці людину з візочком, на візочку, тож це знак призначений для маркування транспортних засобів, якими керують водії з інвалідністю. Варіант 1. Питання номер 3. Чи дозволено вам повернути ліворуч у зображеній ситуації? Ви бачите, що у нас забороняючий знак розворот, але він не забороняє поворот ліворуч. Запам'ятайте це. Тобто, повернути ліворуч вам можна, дозволено. Варіант 1. Питання номер 4. По якій траєкторії ви можете об'їхати перешкоду? Звісно ж, перешкоду ви об'їжджаєте по траєкторії, яка намальована на знаці. Вам чітко показано стрілкою, по якій траєкторії повинні об'їхати перешкоду. А це траєкторія Б. П'яте питання. Які попереджувальні сигнали вмикають на транспортному засобі, що буксирується? При буксируванні на транспортному засобі, що буксирує, включається ближнє світло фар, а на тому, яке буксирують, аварійну світлову сигналізацію. Ви навіть це можете побачити на рисунку. Тут така є, да, підсказка є. Тобто тільки аварійна сигналізація.
Шосте питання. Чи може даний транспортний засіб рухатися по крайній лівій смузі? Ви бачите, що на транспортному засобі знак 40, тобто максимальна дозволена швидкість 40 км за годину, і він не може рухатися лівою смугою. Але якщо йому треба перестроїтися перед поворотом ліворуч або розворотом, це дозволено. Варіант правильний 3. Сьоме питання. Яка максимальна швидкість встановлена для руху легкових автомобілів на автомагістралі, крім транспортних засобів, якими керують водії зі стажем до 2 років? Автомагістраль – це в нас 130 км за годину. Сподіваюся, це всі пам'ятають. Але в Україні тільки одна автомагістраль – це Київ-Бориспіль. Думаю, це всі теж знають. Тобто варіант 4. Восьме питання. Чи дозволена зупинка транспортних засобів один напроти одного, як показано на малюнку? Якщо це у нас не ускладнює зустрічний роз'їзд інших автомобілів, то це у нас дозволено. Варіант 2. Восьме питання. Чим повинні керуватися водії під час проїзду даного перехрестя? Бачимо всі регулювальника, а це значить, що сигнали світлофора не діють, знаки пріоритету не діють, тільки сигналами регулювальника. Дев'яте питання. Одними з ознак закритої черепно-мозкової травми є рани, синці в області голови та обличчя, сонливість, сплутаність або втрата свідомості. Так. Сильний біль або відчуття тиску в голові, шиї, втрата рухових функцій кінцівок. Так. Деформація в області голови, судоми, утруднене дихання. Так. Нудота, блювання і втрата рівноваги. Так. Тобто усе перелічене вище. 11-те питання. Яких заходів повинен вжити водій транспортного засобу у разі вимушеної зупинки на залізничному переїзді, якщо йому не вдається звільнити залізничний переїзд? Так, перше.
Коли є можливість послати двох чоловіків вздовж колії в обидві боки від переїзду не менш як на 1 кілометр, якщо одного, то в бік ймовірної появи поїзда, а на одноколійних їх переїздах у бік гіршої видимості залізничної колії, пояснивши їм правила подавання сигналу зупинки машиністу поїзда, що наближається. Друге. Залишатися біля транспортного засобу і, подаючи сигнали загальної тривоги, вживати всіх заходів для звільнення переїзду. Третє. У разі появи поїзда бігти йому назустріч, подаючи сигнал зупинки. Або виконати все перераховане. Ну тут, в принципі, всі такі, да, частини правил дорожнього руху, що до такої ситуації описані, тому вибираємо виконати все перераховане. 12 питання. Чи дозволено навчання водінню транспортного засобу на дорогах, позначених такими дорожніми знаками? Це знаки автомагістралі і дороги для автомобілів, тому на них навчання не можна проводити. Заборонено. 13 питання. Ви не бачите джерело кровотечі з кінцівки у постраждалого, однак визначили, що вона масивна. Де ви накладете жгут? Масивна кровотеча – це дуже серйозне пошкодження, дуже серйозна травма. Тому, якщо ви не бачите, звідки йде кров, то накладаєте джгут максимально високо на кінцівку. Варіант 1. 14 питання. Передача керування транспортним засобом особі, яка не має права керування даним транспортним засобом, тягне за собою адміністративну відповідальність, кримінальну, безоплатне вилучення транспортного засобу або повторний медичний огляд. Якщо ви дали свій транспортний засіб особі, яка не має права керування, то це тягне за собою адміністративну відповідальність. 15 питання. Де встановлюється даний дорожній знак? У місцях звуження дороги, на затяжних підйомах, у місцях напрямку повороту дороги з обмеженою оглядовістю або у місцях об'їзду центра перехрестя з круговим рухом, або 3 і 4. Так, це знак, стрілочки такі, бачите, він ставиться, де дорога повертає з обмеженою оглядовістю, а також вона ставиться у місцях об'їзду центра перехрестя з круговим рухом. Варіанти 3 і 4.
16 питання. Чи змінюється поле зору водія при збільшенні швидкості руху? Поле зору водія при збільшенні швидкості руху звужується. Це логічно. 16 питання. На якому з наведених малюнків зображено перехрестя? На першому малюнку це просто частина дороги і пішохідна, да, зона. А ось на другому рисунку це дійсно Т-образне перехрестя. На другому. 18 питання. Вказаний індикатор червоного кольору інформує водія про. Бачите, що червона машинка і відкритий багажник. Думаю, ви в цьому питанні не помилитесь. Відчинений багажник автомобіля. Якщо виникла нагальна необхідність здійснити поїздку під час снігопаду, що рекомендовано мати з собою водієві? Лопату, теплу ковдру, щітку зі скребком, повний бак пального і все перераховане вище. Все перераховане вище. 19 питання. Ой, це вже у нас 20-те останнє питання. Чи правильно в даному випадку водій транспортного засобу закріпив ремінь безпеки? Перше, так, ремінь закріплений правильно, або ремінь закріплений неправильно. Я думаю, всі бачать, що ремінь перекручено. Так робити не можна і це неправильно. Тобто ні, ремінь закріплений неправильно. Я вас вітаю, 20 питань позаду, і ми склали з вами іспит, чого і вам бажаю, коли будете його складати в сервісних центрах МВС. Підписуйтесь на канал, якщо є незрозумілі питання, пишіть в коментарях. Буду відповідати на все, може якісь є побажання. Будемо разом робити цей канал краще. До нових зустрічей!